Жорстоке поводження з тваринами в Одесі, нажаль, не має меж. У селищі Котовського біля одного з банків повісили бездомного кота. До редакції телеканалу «Круг» звернулася одеситка, занепокоєна тим, що вбивства тварин на проспекті Добровольського, сто п'ятдесят дев'ять можуть повторитися.
Ця жінка годує дворових котів щодня. Коти, що живуть поряд з відділенням одного з банків, за словами жінки, нікому не заважають. До того ж, після кожної годівлі жінка завжди прибирає за пухнастими друзями. Робить вона це навіть коли їх годує хтось інший. Прийшовши вранці сьомого грудня на звичне місце, жінка не побачила одного з котів. Тільки потім вона побачила повішеного на повідці вже мертвого кота. Жінка каже, за своїх улюбленців вона побоювалась вже давно. Їй навіть погрожували, обіцяли усіх безпритульних котів перевішати біля банку. За словами жінки, погрози надходили саме від працівників місцевого відділення Ощадбанку.
Там есть такая заведующая Ощадбанком Молчановская Раиса Николаевна и Поступальская Раиса Викторовна, которые неоднократно угрожали, что они этих животных убьют или повешают.
Результатом таких жорстоких обіцянок і стало повішення кота, стверджує жінка. За її словами, є навіть свідок цих подій. Але залякана пенсіонерка відмовилась розповісти на камеру, що бачила, як одна із працівниць банку розправлялась з невинною твариною. Саме цієї жінки побоюється пенсіонерка.
Одна женщина есть, но ей где-то семьдесят восемь лет, где-то так. Она одинокая, очень больной человек, которая видела это все, но боится, очень боится, даже глазки боится, потому что говорит, я одинокая, у меня так же самое, если она кошку удавила, значит, она удавит и меня запросто.
Одна из девиц все время говорила, что она им что-то сделает. И вот она, она сделала. Она, их, э, она взяла этого кота, повесила. На шикарную даже не пожалела поводок. Она на поводок повесила, женщина сверху говорила, что видела, что что-то она там э, копалась, и животное кричало.
Після жахливої події жінки пішли до відділення Ощадбанку, співробітниці якого погрожувала вбити тварин. Годі було й чекати на щось добре.
Пожаловались их начальству. Приехал представитель с банка, э, с частного, и он, мы когда сказали, что вот они это сделали, и что как вы можете таких жестоких людей, они вам имидж банка портят. Он начал, э, конечно, их защищать. Он сказал, если вы будете на них напраслину, вы знаете, какой закон есть существует. Вас могут за это притянуть к, к ответственности. Значит, две пострадавшие, одну она побила с почты веником женщину, которая тоже кормила, выходила. Этой порвала шубу, значит, две пострадавших и кот мертвый, нет ответа, никто не отвечает. Еще мы должны, люди, которые сочувствующие все, мы должны еще за это ответить.
Наша знімальна група також завітала до відділення банку. Назвати зустріч гостинною не можна. Співробітниці одразу ж почали обурюватись. Через таку дрібницю, як повішення кота, до них завітало телебачення. Проте нам вдалося зустрітись з одною з завідувачок банку. Якщо вірити словам Любові, саме від неї надходили погрози щодо розправи над котами. Жінка одразу ж стала погрожувати нам охороною і довго не хотіла говорити про вбивство тварин.
Мы все работаем адекватные люди в Сбербанке. Я абсолютно нормальный человек, у меня дома тоже есть кошка.
И это просто надо быть диким вообще человеком, чтобы повесить кошку.
А почему кошка там висела?
Вы глядя на меня. Это вы у меня спрашиваете? Вы извините, ночью какие-то отморозки повесили кошку. Сделали ночью. Я должна охранять ночью банк или что?
А кто сказал, что перевесим всех?
Ну вообще.
Вы же сказали, перевешивай всех.
Я сказала, уйдите вообще от меня, пожалуйста, отойдите от меня.
Вы сказали, вы лично мне сказали.
Вы врете нагло в глаза, уйдите.
Я никогда не вру.
Вы лживая женщина, я не хочу с вами общаться.
Я никогда не вру.
Хто саме повісив кота, ми, напевно, не дізнаємося. Нехай це залишиться на совісті того, в кого піднялася рука на беззахисну тварину. Але факт залишається фактом. Люди не цураються заподіювати шкоду живим істотам. І це не останні люди у нашому суспільстві. Можливо, навіть вбивця кота має університетську освіту. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».